А тепер букварик хоче нагадати, що ми з тобою вже вивчили багато слів. Одні слова називають предмет. Бувають живий предмет, неживий предмет. А інші слова вміють називати дію предмета, дійствие, що робить предмет. І щоб не плутатися, люди придумали ставити питання до слів. Давай ми спробуємо це зробити. Якщо ми бачимо предмет, якщо це предмет не живий, не живий, то ми ставимо питання, що це?
Да. Один мальчик.
А якщо живий, хто це? А якщо ми бачимо дію, ми запитуємо, що робить предмет? Давай спробуємо. Подивись на екран.
Морковка.
Так, а яке ти питання до неї поставиш? Що це чи хто це? Як ти думаєш?
Вона не жива, да? Морковка не жива.
Не, не живой.
Так, якщо не жива, то ми кажемо, що це?
Що це? Скажи, що це?
Що це?
Что це?
А я тобі кажу, морква. Ти мене запитала, я тобі відповіла.
<laughs>
А тепер подивись, це живий предмет чи не живий?
М.
Живой.
М.
Они
Ось тоді ми поставимо питання, хто це? Ану, запитай мене.
люди.
Скажи мені, хто це? Запитай мене.
Спроси, хто це?
М, Зайка.
Нет, ты должна спросить, хто це?
Ти мене запитай.
Точно.
Зайчик. Бачиш, ти мене запитала, хто це? Я тебе відповіла, зайчик. А тепер подивись на екран. Ти зараз бачиш дію чи просто предмет? Ти дійствие бачиш і чи предмет просто?
Действие или предмет? Что?
М, Действие.
Мгм.
Так, ти бачиш дію. Що робить зайчик? Скажи, що робить зайчик?
Есть.
Їсть.
Морковь.
А тепер мене запитай, скажи, що робить зайчик?
Что любит зайчик?
Їсть. Бачиш, як люди придумали ставити питання до слів. Супер. Дзвоник щось хоче тобі розказати. А, він хоче, щоб ти буквочки пригадала. Називай буквочку ми її вчили.
А.
А цю?
А. Ю.
Ю.
Ні. Яка це буквочка?
У.
У, а це?
О.
Молодчинка. А сьогодні у нас нова буквочка і новий звук.
М.
Зараз дзвоник скаже тобі звук, який ми будемо вивчати.
О.
А ти уважно, уважно послухай, а потім, потім повтори. Добре? Слухай звук. М.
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 М. М.
М. М.
Молодчинка. Дивись, звук М ми називаємо приголосний звук, тому що він не може співати. Він вимовляється дуже коротко, і навіть ниточка наша не тягнеться, як раніше було у звука А, У. Дивись, як ниточка рветься, дивись. М. Бачиш? М.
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 М. М.
Бачиш? Так, цей звук приголосний. І ми йому... А чому ми не можемо співати, тягнути приголосні звуки? Тому що нам губки заважають, зубки заважають, або язичок заважає.
Потому.
І ми не будемо малювати нашому звуку М кружечок, а намалюємо рисочку, ротик закритий. Бачиш?
А.
А коли ти промовляєш А, ротик відкритий був.
А.
Слухай уважно. Це у нас корівка Муся.
А.
Вона дуже любить їсти соковиту травичку. Але коли їй сумно, вона кличе людей. І в неї виходить такий звук М, М, М.
М. М.
Так, звук М. Подивись, ми коли промовляємо його, у нас губки закриваються.
М.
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 Бачиш?
М.
Так, і тому ми цей звук називаємо приголосний. Повтори, будь ласочка.
Голосний.
Ні-ні-ні, приголосний.
Приголос.
Приголосний.
Приголосний. Так, нам губки заважають, коли ми промовляємо цей звук. І ми з тобою його почули і промовили. А тепер давай подивимося, як же ми його запишемо. А для цього нам потрібна буквочка. Це буквочка М. Ти бачила таку буквочку колись?
Бачила?
Да.
Так, ти вже її знаєш. Оце велика буквочка М, а це маленька. А давай ми її запишемо, щоб не забути. Давай.
Да.
Відкривай свій зошит.
Я сейчас на даче.
Ти на дачі?
Скажи, що ти в Одесу приїхала.
А, клас.
Не убейте меня.
Вот здесь вот. Ступай.
О, крапочку поставте.
Смотри, крапочку поставь. Поставь.
А тепер подивись на екран.
Чего?
Пишемо велику літеру. З цієї крапочки вниз лінія на дві клітиночки повинна бути, бо це ж велика літера.
Клітиночку. Дві. То, все, все, все. Угу.
Стоп. А тепер з- повертаємося в цю ж крапочку, там, де ти була. Подивись, будь ласочка. З неї ведемо похилу до серединки, бачиш?
Середина. О.
То
А потім с- там, де ти зупинилася,
Заходи. Угу.
ведемо лінію в правий верхній кут. І знов довгу лінію на дві клітиночки. Спробуй написати.
Нет, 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 Уля, смотри. Вот, видишь, правый верхний, там, где здесь был, правый верхний кут. Вот, вот, точка. И вниз. О, е.
А тепер пропусти одну клітиночку і напиши маленьку. Подивись, як маленька пишеться.
Смотри сюда, смотри, как мало. Смотри. Нет.
Вона поміщається в одній клітинці.
Она маленькая.
да, пам'ятаю.
Видишь?
Так, дивись.
Цифра.
Бачиш? Вона не виходить за клітинку, вона вся-вся поміщається в клітинці.
Вся поміщається в одній, в одній клітині.
Ану, спробуй. Ми з тобою продовжуємо. Зараз пограємо в гру, яка називається «Спіймай звук».
Да.
Дзвоник буде тебе називати різні звуки. Ти їх не повторюй, а слухай. Як почуєш звук М, плескай в долоньки. Зрозуміла? Звук М почула і плеснула. Зловила. Добре? Слухай. А М. Молодчинка. І М. Плескай. Молодчинка. У М. Молодець. Супер. Отже, ти зловила звук М. Зверни увагу, як ми його позначаємо. Рисочка, не кружечок, тому що це приголосний звук. Далі звук М живе в словах. Наприклад, М – машина,
Машина.
М – муха,
Муха.
М – молоко,
Молоко.
М – малина.
Малина.
Так, але наш звук може стояти в різних місцях.
Молоко.
Подивись, оцей прямокутничок – це слово. Звук М може бути на початку слова. Бачиш, ось тут.
А може звук М заховатися всерединки? Подивись, як тут. А може звук М заховатися в кінці, як тут. Давай спробуємо визначити, де ж він ховається. В слові М, машина. Де ми, де він заховався?
Машина.
На початку, в середині чи в кінці? Як ти думаєш? М, машина.
Кінці.
М, М, машина.
Машина.
Він перший, бачиш?
М.
Він на початку слова.
Чат. Перший.
Подивись, а в слові лимон. Де, ти, ми, де ми його почули? На початку,
Середина.
Середине.
всередині. Де? Кажи, кажи.
Середине.
Правильно, подивись. Так, він всередині. А в слові сом, сом, де він заховався?
На початку.
Ні, він не перший в цьому слові. Послухай уважно. Ом. Він в кінці стоїть. Бачиш, який він хитрий, як він ховається від тебе. То на початку, то всередині, то в кінці слова. Але ми все одно його спіймали. Дивись, матуся годує дитинку і каже ам.
А.
Який ти перший звук промовляєш? Ам.
А.
А, подивись, який у нього кружечок красивий. А, він голосний. А, ротик відкритий.
С.
А який після А?
Голосно.
Ам. Який після А?
Ам.
М, М.
М. М.
Подивись, який ми йому написали. Рисочка, ротик закритий, приголосний. Ам.
Ам.
Бачиш? А ось коров, корівка Муся каже му. Який ми перший звук чуємо?
М. Ам.
М. М. Бачиш? А після М. Му.
У.
У. Бачиш? Отже, ми буквочки звуку М намалюємо рисочку, приголосний звук. А У р- кружечок, голосний звук. А тепер букварик хоче, щоб і ти порахувала, скільки тут буквочок М. Можеш знайти, порахувати?
Да.
Скільки ж їх тут?
Скільки тут їх?
Три.
Так, ти всі знайшла, молодець. Ну, тоді треба почитати. Давай ми з тобою почитаємо. От моя указочка, вона буде тобі допомагати. Називай першу буквочку, яку ти бачиш.
А.
А вона біжить до М. Давай прочитаємо. Ам.
Ам.
А тепер тут прочитаємо.
Ам. Ом.
Молодець.
Ом.
Так, а тепер швидше. Давай.
Ам. Ум. Ом.
Молодець. А тепер бачиш, буквочки помінялися місцями. Давай спробуємо прочитати.
М. А.
М- Ма. Малина. Ма. А тепер
Мне кажется,
Ма.
спробуй. Подивись, буквочка М біжить до У.
М.
Давай спробуємо їх подружити.
М. О.
Му, му, як корівка Муся. Му.
Бабушка есть кот Муся, да, бабушка?
Так, а тепер подивись, буквочка М біжить до якої буквочки?
О.
А давай їх подружимо.
М. О.
А треба продружити, ти кажеш М, О, а треба, щоб вони про...
Ты отдельно говоришь, нужно вместе.
Да, мо, як м- морозиво, бачиш?
Мо.
Мо, морозиво. Давай ще спробуємо.
Читай.
М.
Вместе.
А.
Подружи.
Ма.
М, Так, як в слові малина, ма.
Малина.
А тепер, як корівка мечить, подружи.
У.
Як разом буде? Му.
М.
Му. А тепер подивись на екран. Мо, морозиво. Повтори, будь ласочка.
Мо.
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 Мо. А тепер давай ще раз.
Мо.
Давай ще раз, Улічка. Ма.
Ма.
Му.
Му.
Мо.
Мо.
Молодець. А тепер дивись, в букварику теж написані вже слова маленькі написані. Давай спробуємо прочитати. Називай цю буквочку.
М. А.
Подружи. Ма.
Ма.
Ще.
М. А.
Подружи.
Ма.
Ма, у тебе вийшло мама. Мама. Далі давай ще попробуємо, давай.
М.
Подружи.
Ма.
Умнічка, далі. Називай буквочку.
Ма.
Ні, тут М, а поруч, як а разом, як корівка мичала.
М. У. Му.
Му. Буде маму. Я люблю маму. І давай ще одне слово прочитаємо. Називай буквочку.
Давай вместе, давай.
Давай.
М.
Ма. Не на меня смотри, смотри туда, Олеж.
Ма.
М, А, ма.
Ма.
А тут називай буквочку.
Му. О.
Подружи.
Мо.
Мо, молодчинка. Мамо. Ти коли к- кличеш маму.
М.
Мамо, мамо.
Ма. М.
Супер, дивись, клас.